Не минає й тижня без скандалів. Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Стихійне лихо трапилося на Львівщині. Річка вийшла з берегів. Затоплені села, само собою домівки, автівки. В Запорізькій області наші загарбники підірвали ще одну дамбу. Херсонська область потерпає від біди, яка трапилася. Люди просто живуть на берегах. І інформацію, яку нам доносять зараз медійний простір, він дуже заполонений собачками, тваринками. І зовсім не говориться про трупи, які вспливають, люди не можуть пити воду, вони бачать людей, які просто пропливають в цій воді. Також поговоримо про скандал, два скандали, один з яких трапився в Чехії, другий в Фінляндії. Всім відомий. О, щойно я помітив, що я згорів на шиї. Окей, чудово. Очі дуже-дуже печуть. З чого почнемо? Почнемо з того, що наша країна проходить просто через такі випробування, які звалились всі в один момент. Не вистачало нам Каховської ТЕС, як підірвали дамбу в Запорізькій області, і стихійне лихо на Львівщині, де через погодні умови, для тих, хто не знає, в Карпатах, горах завжди червень, я так розумію, що в більшості гірських місцевостей завжди квітень, травень, червень ідуть дощі. Взагалі в цьому стихійному лисі винувата не так природа, як людина. Ще в давнину, для тих, хто не знає, в Карпатах за Австро-Угорщини підривали динамітом берега гірських річок для того, щоб сплавляти дрова, деревину, щоб це все було набагато швидше, щоб це все водою йшло. І ось, власне, до чого довела нас рука людини. Окрім того, їдучи Закарпатською областю, траси, які пролягають вздовж Тиси, Європа, яка б'є в усі дзвони, люди в селах викидають сміття, забруднюють навколишнє середовище. Звісно, від цього найбільше страждає рослинність, рослини, тварини. Для тих, хто не знає, в Закарпатській області є німець, який вирощує карпатських буйволів. І, власне, в одному з інтерв'ю він розповідав, Як важко випускати тварин на пасовиська, де багато пластику, і якщо буйвол з'їсть цей пластик, не бачивши чи не хотячи, ну, звісно, це тварина, і навіть якщо це пакет, які потім наслідки? Тобто там, здається, він говорив, що навіть тварину неможливо спасти або хірургічним втручанням, або просто вона помирає, тому що неможливо це вибрати. Відношення людини до природи дуже змінилося. Воно ніколи не було дбайливим, якщо вже на то пішло, тому що люди просто експлуатували і використовували природу так, як вигідно їй, не думаючи про наслідки. Зараз ми боремося з цими наслідками. Стихійне лихо, зокрема, я говорю про стихійне лихо на Львівщині. В 2020 році ми всі пригадуємо, як Івано-Франківську область затопило, дорога до Буковелю просто була розрита, і зараз можна проїжджати, коли ми минаємо Микуличин. Микуличин – це за Яремче перед Татаровим. Ми бачимо, власне, цей маленький струмочок, який зробив цілу таку скалу, скажімо так, тобто змив всю землю, і такі каменюки ми бачимо. Людина, розумна людина, і оскільки ми позиціонуємо себе як українців, як розумну націю, з кожного стихійного лиха, з кожної біди повинна брати, робити висновки і засвоювати уроки. Для чого нам потрібна історія? Історія, вона, власне, і потрібна для того, щоб передавати факти, щоб ніколи не забувати і розуміти, як було, щоб не робити помилки. Це те саме, як в стосунках, як в любові, так? Йдемо далі. Наступний скандал. Наступні два скандали, які дуже мене збентежили, не так в Фінляндії, як в Чехії, де дівчинку в школі, неповнолітню, я так зрозумів з відео, принижували чехи, обзиваючи її всім відомим словом, яке притаманне всім слов'янським країнам, де є слов'янська мова, та, тобто ця лайка, вона вживається як в Сербії, так і в Словенії, так і дуже-дуже багато де, окрім латинських країн. І, власне, вона знімала це на відео, вона сказала, що вона з України, і їй почали прямо ножем в серце говорити про те, що от Росія переможе. Це є, окрім того, що це є агресія, це ще є булінг, коли тебе принижують.
Цим зараз займається посольство України в Чехії. Як вони вирішать цю ситуацію? Можливо, дівчинку переведуть. Ті діти, вони не зміняться. І тут, перш за все, варто дивитись на батьків. Та? Тобто, очевидно, що це батьки всередині в домі, тому що діти, знаєте, дуже цікаві особистості. Вони з дому виносять те, що ми приховуємо в чотирьох стінах. Всю інформацію, поведінку, лайки. Тобто дитина десь це чула. І якщо дитина це несе в маси, це означає, що саме це слово, саме цю фразу вона почула від впливової для неї людини. Для дитини хто може бути впливовим? Ну, звісно ж, не співак. Звісно ж, не політик, тому що вона ще дитина. Це мама і тато, дві головні фігури. І щоразу, коли ви чуєте лайку, дуже багато відео з'явилось, де на дитячих майданчиках, навіть я, здається, це чув, тимчасово переміщені особи, в них, в дітей є більше вольностей, та? Тобто в Західній Україні це таке табу матюкатись, та? Тобто в нас, звичайно, матюкаються батьки з дітьми, але здебільшого це табу. В східній частині України це табу менш присутнє і там більш нормально, так, облаяти, принизити. І, власне, діти на дитячому майданчику продовжують використовувати ці лайки, що абсолютно неприпустимо. І, звісно, звідки вони почули ці лайки? Вони, звісно ж, їх почули в себе вдома. Вдома. Така форма булінгу, вона дозволила цим хлопчикам, вони вибрали слабшу жертву, тому що дівчинка, видно, спокійна, скромна. Вони вибирають жертву. Будь-яка людська істота хоче мати владу над кимось. Чоловік має владу над жінкою, жінка над чоловіком, мама над дитиною, дитина над своїми іграшками. І ось ці підлітки, які, ймовірно, зараз проходять такий переломний період, мабуть, 13-14 років, починають вже шукати, де самозатвердитись, де показати: ось він я, ось він я, який керує цим світом, і я вже зараз можу принижувати і брати владу. Звичайно, для дівчинки, навіть якщо вона вела себе достойно, тримала себе достойно, це не той скандал, що в Фінляндії. Для дівчинки це є психологічна травма, тому що вона змушена відстоювати, не розуміючи, що вони хочуть. Дівчинка не розуміє, що ці хлопчики хотіли просто самозатвердитися. І вона стала їхньою мішенню.
Фінляндія. В Фінляндії ми бачимо чеченку. На початку війни, війна, яка вже ось триває 1,5 роки, приблизно півтори, нам потрапляли в соцмережах такі кадри, коли в Чеченії розстрілювали російські воїни. Тоді, звісно ж, ми не звертали увагу на Чеченю, тому що для нас стихійні біди, лиха, війни – це щось далеке. Це щось далеке і це не наше. І коли нам попалися ці кадри в Чечні, ми почали дуже добре їх розуміти. Зараз взагалі кожен українець зможе розуміти, що відчуває людина, яка переживає війну. Чеченка їх принижувала, цих росіян, тобто всієї суті конфлікту, так, сюжетної лінії мені невідомо. Чеченка їх принижувала. Вона казала, що вона їх ненавидить через те, що вони прийшли до них додому, до неї додому, зруйнували її дім, і через них вона зараз в Фінляндії. Вона вела себе стримано. По ній, звісно ж, видно, як вона якісно одягнена. І дуже так себе харизматично і цікаво поводила з росіянами, ставила їх на місце. Звісно, вона не апелювала фактами, але на простому людському, на простій людській мові вона давала зрозуміти, кого вони вибрали тоді, коли Росія напала на Чечню, кого вони підтримують зараз. І, звісно ж, так їй боляче, так її, очевидно, ці росіяни заділи, вона почала їх принижувати з точки зору, хто вони такі є. Вона не боялася знімати це на камеру, щоб її знімали. Вона сказала, що в поліції нічого ні вони не зроблять, ні вона не зробить. Вона просто сказала, хто вони є. Тобто вона висловила думку мільйонів українців, саме через це вона знайшла таку прихильність в нас, тому що ми все-таки, українці, народ емоційний. І я думаю, що на місці чеченки, я так розумію, вона дуже багато років живе в Європі, в Фінляндії, і вона вміє стримувати емоції. Ми, українці, не вміємо це стримати. Ми вже би гримнули, пакнули, вдарили, штовхнули. І, знаєте, важко в Європі себе стримувати, коли чуєш таку погань, цю саранчу, і пригадуєш дитинство, коли баба казала брати віник і колорадських жуків загрібати. Я думаю, що кожен з нас з дитинкою хоч раз той картопляний кущик хотів відшмагати, так, щоб від нього нічого не лишилось. І ось, власне, що хочеться зробити з росіянами, які Дуже дивним чином все рівно вмудряються прилітати в Європу. Я прочитав, що Марокко відкрило прямі рейси. Турція щось там скасувала. Але за інсайдерською інформацією, у Флоренції, в Римі дуже багато російськомовних туристів, які мають російський акцент. В них не такий акцент, як Дніпро, Запоріжжя, Харків. Тому що акценти, вони дуже відрізняються. В нас, російськомовних українців, не є такий швидкий говір, немає такого акання, окання, чокання, неначе гуси, які прийшли в музичну школу на перший урок вокалу, так? Не кажу, що це щось негативне, це є їхня культура, їхня гордість. У нас також, ми кажемо, що нас дуже важко перевчити казати «що». Тому ми кажемо «що», шокаємо, гакаємо. Не потрібно цього цуратись. Ми знаємо, колись Гоголь казав, що кожне українське місто, воно було схоже на маленьку Флоренцію, і було багато діалектів, говорів, які з російщенням, яке проходило вже дуже давно, тому що Російська імперія, вона сягала, вона навіть мала контроль над Польщею. І навіть Німеччина дозволила, чи Австро-Угорська імперія, щоб Росія обирала долю Польщі. Що буде з Польщею? Головне, щоб кусочок Литви залишили Німеччині. Так? Тобто вже за Першої світової війни в найвіддаленіших західноукраїнських містечках були паради з прославлянням Російської імперії. І там навіть було написано «Да здравствует свободна Україна», та? Тобто така маніпуляція і нашим, і вашим. Тому ворог не прийшов до нас раптово, як хвороба, так? Якщо кожен з нас буде перевірятись, здавати регулярно аналізи, не шкодувати грошей, то хвороба ніколи не прийде зненацька. Ми будемо знати, що зараз вона знаходиться на такій стадії, і вона розвивається, і що для цього треба робити. Тобто, чи ліки, чи... Ну, це як камінь в зубах. Якщо щороку, чи за порадою стоматолога, двічі в рік робити чистку зубів, ми будемо запобігати утворенню цього каменю. Якщо ми не будемо робити чистку зубів і будемо роками ходити з цими камінцями, потім просто вже прийдеться викидати ці зуби. Ось, власне, в чому різниця, що ворог, він приходив, він прийшов на нашу землю дуже-дуже-дуже давно.
І якщо ще Польща, Австро-Угорщина вели себе куди не йшло, хоча вони далеко не були святі, навіть Австро-Угорщина руйнувала монастирі в Україні, щоб будувати свої магістрати. Є такі факти, є історичні будівлі. Польща, звісно ж, також вона виспівувала і переписувала українську історію під себе. Вона писала тільки те, як Польща, так, тобто знецінюючи і взагалі право голосу українців, українського народу за часів Австрії, Польщі, українці боролися за це право голосу, бути присутніми в цих народних домах, будівлях, бути присутніми на віче і брати участь, соціальну активність, тому що містечка, міста на Західній Україні, вони ж були створені під кого? Українці жили поза межами міста, в селах. В містах жили євреї, поляки, німці і інші, інші, інші національності. Ну, здебільшого це поляки, німці і євреї. Тому нічому дивуватися. Браво чеченці, яка підтримала українців і висловила думку. Ви знаєте, що в Чечні насправді вони настільки не був там, але по відео можу сказати, що війна тоді наробила дуже багато лиха, і Чечня не зробила той ривок. Вона в плані прогресу, вона регресувала, вона стала як відлюдницькою, закритою країною, де ми нічого не знаємо, ми боїмося поїхати туди як туристи, і ми тільки можемо дізнатися з відео. Тобто з усіх країн, пострадянських країн, ми бачимо, що це Грузія, де також варто врахувати особливості менталітету, також Україна і прибалтійські країни зробили ривок. Але найбільша гордість за Україну. Чому? Тому що це дуже велика територія. Це не Литва, це не Латвія, це не Грузія. Це дуже велика країна, яка показувала, що вона хоче йти в ногу з сучасним світом. Як багато українців зараз кажуть, от наша Нова пошта, номер один. За один день тобі можуть з Києва відправити в Ужгород посилку. За один день тобі приходить смс-ка, в смс-ці вказано, прийшло, зберігається стільки-то днів, з такого-то дня буде платно, тариф буде такий. Подивіться на сервіси доставки в європейських країнах.
І ось що наш плюс. Наш плюс в тому, що ми не знали, як йти, ми не знали, куди йти, ми не знали, як це робити, але ми старалися і ми брали, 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 брали щось краще. І тут важливо розуміти, що, позбавившись комплексу меншовартості, можна не порівнювати, а брати, робити і вдосконалювати. Дякую за перегляд. Щасти!